Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας.
Дорогі брати та сестри, прийміть мої сердечні вітання з найдавнішим християнським святом Великоднем. В цей світлий день ми радіємо Воскресінню нашого Спасителя Ісуса Христа, який іскупив людські гріхи та засвідчив перемогу життя над смертю, а добра над злом. Ми живемо в часи великих змін, коли над нашою землею нависла страшна загроза розбрату та війни. Але я щиро вірю, що так само, як Ісус Христос витримав всі страждання і переміг темряву, так і наша Україна пройде всі уготовані нам Господом випробування. Я впевнений, що відродиться наша благословенна земля, а ми, брати і сестри, допоможемо їй в цьому своєю любов'ю та відданою працею. Нехай пасхальні свята принесуть у наші домівки Божу благодать, щастя, мир і злагоду. Бажаю вам і вашим рідним віри, надії та любові. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος.